Бажаєте отримувати електроенергію зі знижкою в 50%? Це реально. В Україні діє програма «Тариф на електроопалення». Що це означає? Якщо у вас електрокотел або тепловий насос є основним джерелом опалення і у вас не заведений газ, нема пічного опалення, ви маєте право підключити такий тариф на електроопалення. Що це дає? Звичайний тариф у нас в Україні зараз на електроенергію 4 гривні 32 копійки за кіловат годину. А у вас буде, якщо ви підключите, 2 гривні 64 копійки за кіловат годину. І ви в місяць зможете до 2000 кіловат годин отримати по цьому пільговому тарифу. Якщо вдруг спожиєте більше, то ви цю різницю оплатите вже по 4 гривні 32 копійки. Тобто 2000 по 2,64, а там, припустимо, ви ще спожили там 2300, а ще 300 кВт по 4 гривні 32 копійки. І він буде діяти з 1 жовтня і до квітня. Фактично, як діє опалювальний сезон. Як його оформити? Це відносно просто. Потрібно виконати певний проект, внести ваш електрокотел чи тепловий насос в систему живлення вашого будинку, подача в ваш місцевий ОСР, ну, в народі, як говорять, РЕМ. Вони приїжджають, певна комісія, від них записують там серійний номер, перевіряють, чи так воно є. Ну і слідуючим місяцем вони вносять в базу, і до вас буде застосовуватися цей тариф на електроопалення. Це можливо для всіх домогосподарств, але ще раз хочу наголосити, в кого не проведений газ, не має там, наприклад, пічного опалення чи інших джерел опалення, тільки електроопалення є основним джерелом. Ось ви зможете собі оформити такий тариф. Тому користуйтесь. Якщо вам було цікаво, з вас підписка.